Вітаю на моєму каналі, і в сьогоднішньому відеоролику я б хотів обговорити деякі пункти, які стосуються е, державного стандарту у сфері науки та техніки. І що я б обговорив би сьогодні, це основні е, речі, на які треба звернути увагу, використовуючи цей стандарт, і як ці, наприклад, вимоги стандарту можна реалізувати на практиці, і ми будемо використовувати додаток LibreOffice Writer. І що ми ще розглянемо? Будемо дивитися саму структуру звітів, тобто з яких частин складається. Далі основні правила щодо форматування тексту, відступів. Також ми розглянемо, як створювати автоматичний зміст, не вручну, а так, щоб можна було просто оновити індекс того змісту і зразу все стає на свої місця. Далі розглянемо, як перше робити автоматичну нумерацію і як це робити за стандартами. Далі, як оформлювати таблиці, рисунки, формули, також за стандартами. Перш за все розглянемо структуру звіту, і вона складається з таких частин. Титульний аркуш. Далі ми бачимо червоні пункти, це в деяких випадках це може бути не обов'язково або за бажанням. Список авторів, він е, рекомендується його робити, якщо автора не одного, не один, а, наприклад, декілька. Якщо один, то можна його просто записати в титульний аркуш. Далі йде реферат. І він призначений для того, чи доцільно ознайомлюватись, наприклад, з цим документом, чи ні. І він додається за наявністю. А далі зміст. Якщо, наприклад, один-два розділа у змістової частини документа, який ми розроблюємо, то його можна і не додавати. А так, його треба додавати. Далі скорочення та умовні позначки. Це теж, якщо є певні скорочення, ну, рекомендується додати. І також, до речі, можна змінити його назву. Не обов'язково, щоб цей пункт був, мав таку саму назву, як тут написано. Далі і можна додати ще передумову. І вона є для того, щоб можна було додати певні нотатки щодо е, аспекти роботи, яку це ми розроблюємо. І далі більш важливіша є частина іде, яка складається із вступу. Він теж е, як сказати, за наявності додається, але е, що там в ньому повинно, це повинно, як сказати, розкрити питання, яке, ну, буде йти далі, у, наприклад, змістовій частині. Е, далі висновки додаються після змістової частини. Рекомендації можуть надаватися, наприклад, якщо е, ми це зробили якесь дослідження, і ми можемо, наприклад, сказати, що е, ми, наприклад, рекомендуємо, наприклад, ще зробити такі дослідження у цій сфері, е, щось на кшталт цього. І в кінці ми надаємо перелік джерел посилання, ну, на базі яких, наприклад, знань ми, наприклад, е, е, спиралися під час розробки цього звіту. І останнє, що можна додати, це додатки. Це ті частини змістової частини, які доволі такі великі, і якщо їх додати, наприклад, у розділах, то ну, це буде доволі громістке. І розглянемо вимоги до текстової частини. Що у нас? Мова повинна бути українська, шрифт повинен бути Times New Roman чотирнадцять пунктів. В таблицях, наприклад, чи поясненнях до рисунків можна, наприклад, змінити цей розмір шрифту на власний розсуд. Також хотів би побалакати щодо міжрядкового інтервалу. Якщо це якісь такі звіти, якісь більш прості такі документи, якими швидко ознайомлюються, то в основному йде міжрядковий інтервал в один рядок. А якщо якісь там, не знаю, якісь дипломні проекти чи щось таке серйозніше, то е, вибирають е, півтора рядка. Далі вирівнювання по ширині повинно бути. Е, абзацний відступ повинен бути однаковий та ось дорівнювати один цілих двадцять п'ять сотих сантиметра. Щодо вимоги до сторінки, формат аркушів А чотири. І щодо самої сторінки, повинно бути ліве поле не менше, ніж дві цілих п'ять десятих сантиметра, а верхнє та нижнє поле повинно бути не менше, ніж два сантиметри, і праве поле не менше, ніж один сантиметр. Щодо нумерації сторінок, то вона відбувається в правому верхньому куті сторінки, і перша сторінка пропускається. Тепер перейдемо до самого реалізації цих всіх стандартів. І спочатку я б хотів показати деяку таку річ, як стилі. Як створення своїх стилів, у мене зараз поки що нема своїх стилів, це важливо і потім буде видно чому. Спочатку ми використаємо вже готові стилі. Наприклад, Е, заголовок, наприклад, один. І що ми зробимо? Ми зробимо таку річ, як зробимо новий. І назвемо його, наприклад, хай буде так. Е, буде так називатися. Е, і тут вже будемо вказувати ці всі значення. Заголовок, що у нас? Тут ми нічого не будемо вказувати. Е, по центру заголовок буде в нас. Е, далі в нас е, шрифт, це обов'язково треба змінити Times New Roman. Поставити чотирнадцять, буде жирний. Азійську ми не будемо чіпати частину, тому що у нас мова українська. І, в принципі, перший стиль готовий. Далі можна, звичайно, і другий заголовок робити, але ми не будемо робити, ми ще зробимо просто е, звичайний текст. Е, просто буде текст. І що ми тут е, напишемо? Тут все не треба міняти, а тут вже треба перший рядок, у нас повинен бути з абзац. Е, перший рядок е, сув на от таку значення. А далі у нас е, по, по, це може бути або е, міжрядковий інтервал може бути один, або можна півтора, оце я розказував. Поставимо один. Далі повинно бути е, вирівнювання по ширині. Це теж обов'язково. І тут так само треба поставити Times New Roman, е, потім чотирнадцять, ну тут уже не буде жирним, як в тому. Все, готово. Тут, тут, по ідеї, повинна бути титулка, ми її робити не будемо, можемо тільки е, написати, що це титулка. Е, все у нас буде починатися тут. Що ми будемо робити? Ми додамо зміст відразу. І ми могли використати тут е, е, готові стилі, але чому я зараз не використовую? Тому що це, е, якщо я, наприклад, буду використовувати ейч один, то у мене буде воно індексувати в змісті, і це важливо. Чому я використовую ці стилі, це не тільки швидше е, це так робить. І, і через те я від певних е, заголовків е, створював е, копії. Тому, наприклад, це зараз я роблю. Можна було, я через те, що не хочу, щоб воно був зв'язок із заголовком, можна зробити стиль окремо. Або якщо я хочу бачити зміст у змісті, то можна це теж зробити, використовувати стиль, який я зробив. Так, оце буде зміст і Далі ми беремо, додаємо зміст. Саме автоматичний, звичайно, тому що вручну це незручно. Та, це є назву ми не будемо писати, тому що тут ми її не можемо змінювати, через те я написав зміст вручну. І далі ми нажимаємо ОК. А і, на жаль, у нас така трапилась річ, що титулка почала е, реагувати, начебто, що це зміст е, повинно ходити, але так не повинно. Тепер почнемо робити розділи. І що нам потрібно зробити? Нам, наприклад, все максимально просто. Беремо, пишемо. Пишемо, буде у нас вступу не буде, і буде йти далі розділ один. Назву розділу ми не будемо далі писати, просто так. І головне, використовуємо цей стиль. І потім використовуємо звичайний текст, щоб він не заважав у змісті. І в мене тут є заготовочка, просто якийсь випадковий текст. І ми просто візьмемо, вставимо. Ну, буде так. І тут, як ми бачимо, що тут все так, як повинно, Times New Roman, вирівнювання як треба, все максимально швидко. Можемо навіть ще один абзац додати. Тепер оновимо зміст. І ми бачимо, що розділ і на третьому сторінці все все є. Так само ми можемо зробити розділ два. Ми ще зробимо розділ два для прикладу і досить. Розділ два. Візьмемо цей стиль наш. Далі ми просто звичайний текст. Наприклад, хай тут буде три абзаци. І далі в мене вже будуть у нас висновки. І тут так само виділяємо, робимо його заголовком, звичайний текст. Е, Теж хай буде, е, наприклад, хай буде чотири абзаци. І далі в нас е, повинно бути перелік посилань бути. Це теж доволі важливий пункт у роботі. Перелік посилань. Так само беремо, робимо заголовком, тут робимо звичайний текст. До речі, посилання тут теж використовується стандарти, що ми можемо бачити назву стандарту. Я тут якийсь взяв приклад. На цьому сайті це можна швидко зробити. Ми просто копіюємо і щось не вийшло вставити, як я хотів. Ну, в принципі, В принципі, зробимо так. Все. Готово. Так, ми це все розглянули, але тепер треба зробити, налаштувати сторінку. Е, як ми пам'ятаємо, це повинно бути е, А чотири. Відступи зліва не менше такого значення. Зверху, знизу по два сантиметри нічого змінювати не треба. Е, а справа можна і один поставити. І все. Тепер сторінкові відступи стають таким чином. Наступним кроком це буде нумерація сторінок, і зробити це автоматичним чином. І до цього, перше, я вже зробив певні стилі заготовив. Перша сторінка і інші сторінки, вони так само можна їх зробити, із всіх стилів можна зробити копію, і потім можна таким самим чином, наприклад, виставляти свої параметри, відступи і тому подібне. Так, ще хотів би показати, що тут можна побачити, наприклад, це у нас перша сторінка. Ми можемо побачити. І... А тут у нас також перша сторінка. І щоб нам поставити нумерацію лише, наприклад, із другої сторінки, у нас повинна бути, наприклад, перша сторінка тільки перша, а тут, наприклад, лише як я створив інші. І щоб для цього зробити, то потрібно треба виділити всей текст, потім зайти в параграф, нажати галочку, потім нажати, наприклад, інші сторінки, і що, наприклад, оцю сторінку першу ми хочемо змінити. І дивимося, що у нас вийшло. У нас вийшла така ситуація, що і правда тут це все змінилося, але чомусь у нас тут пробіл поставився, але дивимося. Інші сторінки, тут перша стоїть. А тут теж інші стоїть. Тут, до речі, ця сторінка нам не потрібна. Зробимо ось так. І все, дивимося, що все як треба. Все в нас стилі такі самі, тут досі перша, і ми просто беремо е, верхній колонтитул і, наприклад, додаємо номер сторінки, додаємо, щоб це справа, це за стандартами, і зверху, і вверху. І нажимаємо Окей. Дивимося. І в нас там була така річ, наприклад, ми зараз повернемося, я покажу. Якщо ми вставляємо сторінку, то тут ще у нас була така річ, як робити їх по, зер... по зеркалу. Якщо ми це не галочку не поставимо, то у нас ми бачимо, що у нас все тут так треба. Бо там була така річ, що парні і непарні, наприклад, вони могли мати різну орієнтацію. А зараз така сама.
Продовжимо, ще розглянемо деякі ще речі. І зараз розглядаємо, що рисунки, як їх потрібно розміщувати. Наприклад, всі рисунки повинні бути названі. Тобто ми бачимо ось приклад внизу, що рисунок, крім назви своєї, має також, ну, тобто номеру, як рисунок один, також має назву свою. На рисунок повинно бути посилання. Тобто в тексті повинна бути згадка, що подивіться на рисунок, наприклад, один. І тому також ще варто зазначити, що рисунок повинен бути внизу після згадки в текст. Тобто спочатку згадка, а потім внизу розміщується рисунок. Так як ось у мене приклад. Далі таблиці. Таблиці повинні бути, мати назву зверху. Не внизу, як малю в рисунках, а зверху. І так само повинно бути посилання десь в тексті. І якщо, точніше не рисунок, а таблицю було згадано в тексті, то після цього, не перед, а після цього таблиця повинна з'явитися. Щодо формул, номер формули міститься справа, наприклад, перша формула. Також повинно бути посилання, дивіться, наприклад, на формулу один, і формула повинна бути внизу після згадки в текст, тобто так само. Дивіться, наприклад, на формулу один, і після цього з'являється формула. Тепер я би хотів показати, як це можна зробити в цьому, в LibreOffice Writer. Почнемо із рисунків. Наприклад, у нас є рисунок, ми його додаємо. Спочатку я хотів цей рисунок вирівняти, а для цього повинен, я б хотів убрати відступи, які ми створили під, для абзаців. Вирівнюємо, і тепер можна написати.
Наприклад, рисунок один чи що. І, до речі, можна рисунок називати, наприклад, рисунок один, один. І я поясню, що це значить. Тобто перший рисунок, наприклад, в розділі один. Тут можна зробити два один, два два. Таким чином можна для спрощення називати так рисунки, точніше нумерувати. І, наприклад, можна просто назвати його. Напишемо просто три де модель якогось стержня. І тут треба згадати, наприклад, ми щось писали, писали, і, наприклад, дивіться, або подивимося на рисунок один один. Як щось схоже на цього. Тепер, що з цими, із таблицями? Так само можемо додати таблицю, можемо зменшити її, чи щось е, поміняти. Наприклад, можемо так зменшити. І щоб красиво все було, ми можемо розподілити розмір порівну. Е, також можна, в принципі, можна і вирівняти цю таблицю. Ось. Добре, ми не будемо це витрачати час. Таблицю можна також вирівняти. Але теж, наприклад, таблиця один, один. І, наприклад, щось сюди напишемо. Якісь просто значення на швидку руку. І можна написати просто якісь, називаємо таблицю, наприклад, функції F і G, наприклад. Все. Тобто, можна сказати, таким чином це все робиться. Таблиці, і так само можна і формулу. Формулу може, є один такий фокус. Можна отак зробити, назвати, наприклад, одиницю. І формулу вирівняти по центру, і, звичайно, формулу, щоб писати, то краще використовувати, е, наприклад, цю структуру, і, наприклад, щоб на швидку руку ми можемо якусь формулу вставити. І вже готово. І е, фокус, який я хотів розказати, що можна просто взяти і убрати е, ці е, границі, і, тобто тут стає прозорим.
Ну і, звичайно, не забуваємо, що, наприклад, згадку, звичайно, не треба писати, як я, а щоб воно було е, якусь логіку, зміст мало, але для прикладу я все пишу. Подивімося, подивімося на, наприклад, на таблицю один один, або подивімося на формулу один, чи як там, чи навіть один один, але ми назвали один, хай буде один. Але я думаю, що кругом однаково зробимо, буде так. Звичайно, тут я ж кажу, що подивимося на формулу, там, наприклад, ця формула то-то, то-то, це все, ну, звичайно, треба робити належним чином, але я хотів просто показати приклад, як це швидко можна зробити і, і плюс-мінус дотримуватись стандартів. Тому, що я хотів, я сказав. Дякую за увагу.